Живемо ми тут сорок років. Я професійний військовий, вийшов на пенсію. І великий стид сьогодні перший раз тільки сюди потрапили.
Угу.
Так що дуже красиве місце, раджу всім насладитися природою. А в мене товариш, він такий любить їздити по всіх таких містах. Він поділився, говорить, прошлу неділю, говорить, їздив з дітьми, внуками. І от сьогодні я взяв дружину, дочка приїхала в гості.
А раніше десь їх бачили?
Ну, зустрічав я їх. Я за своє життя я е, в армії прослужив тридцять два роки, зустрічав і на Далекому Сході.
Ким ти приїхала?
С мамой, со своей старшей сестрой.
Ага. А тобі подобаються ці квіти?
Да.
А чим вони тобі подобаються?
Фиолетовым цветом.
А сам парк тобі подобається? Ще хочеш сюди приїхати?
Да.